Світ очима дітей. У фотогалереї «Світло й тінь» експозиція «Світанок міста Лева». Це доробок сотні маленьких фотолюбителів, наймолодшому з яких лише сім років. Від літа вони представили на огляд журі тисячі своїх світлин. За кілька відбіркових етапів фотомитці залишили лише кращі з кращих.
Відбирали роботи, то я радів. Важко було відібрати і щось відкинути.
Концерт «Свободи» кличе до Палацу спорту «Україна». Мережа ресторанів «Локаль» збирає там своїх друзів. Для всіх співатимуть гурти, які в час затишшя не дозволяють собі мовчати. Це гурт «Тартак», Тарас Чубай з «Плачем Єремії» та білоруські музичні активісти Ляпіс Трубецькой. Концерт не буде політичним, хоча пройде під гострим гаслом.
Боротьба триває. Кожен розуміє собі це по-різному, в кого, в кожного своя особиста боротьба. Так? Хтось там в політиці, хтось в мистецтві.
Сінатра та Армстронг зазвучать у філармонії. Це буде унікальний концерт до сто десятої річниці від дня народження славетного Луї Армстронга та дев'яносто п'ятої річниці від орден Френка Сінатри. Американську музику тридцятих років виконують Віталій Костенко з Київського академічного хору «Хрещатик» та Богдан Стасишин під супровід оркестру Західного територіального центру військово-музичного мистецтва.
Ми не переслідуємо мету зіграти краще, заспівати краще, чим ці легендарні музиканти, а скоріше відтворити музику, атмосферу тих років, коли народжувалося це мистецтво.